Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! З вами канал ZhinkaAromat. І сьогодні у мене розпаковка подарунків від моєї давньої парфумерної подруги, прекрасної пані Оксани, Оксаночки з каналу Iris Fragrance, чудової киянки, українки, яка викладає нашу українську мову в Хорватії. Гіб. Що таке гіб? Це традиційний делікатес ручної роботи з острова Віс, який виготовляється з сирого інжиру, приправляється бренді, анісом, розмарином, лавровим листом. Ммм, це така смакота! Неймовірно! А це, мабуть, втілення моїх парфумерних кавунових мрій. Cherry Watermelon Ice. Вишнево-кавуновий лід від Zara. Така прекрасна парфумерна цукерочка з дуже запашним ароматом. Він нагадав мені запах вистиглого, червоного, соковитого, солодкого кавуна нашого херсонського або одеського. Настільки натуралістичний аромат кавуна я ще не зустрічала більшої натуралістичної кавуновості в ароматі. Але пошуки тривають. Наразі це для мене найкавуновіший аромат. Yves Saint Laurent, Mon Paris, Parfum Floral, Мій Париж, квітковий Париж. Аромат, який відніс мене, попри те, що зараз літо, у весну, а саме у квітучий травень.
Який милий флакончик! Парфумерна весна від Yves Saint Laurent. Comme des Garçons Amazing Green. Майже не знайома з цим брендом. Маю тільки мініатюрку Concrete, а ось і фірмовий семпл. Те ж саме можу сказати і про бренд Byredo. Тепер буде нагода познайомитись ближче і скласти вже якусь думку, оскільки маю три аромати. І ще один Comme des Garçons Wonderwood. А це браслет від хорватського бренду Borboleta. Ці браслети продавались в якості допомоги Україні. Всі гроші, які були зібрані від продажу цих браслетів, пішли на допомогу Україні, а саме на медичні засоби. Peace for Ukraine. Невідомий мені арабський нішевий бренд omanluxury. І такий чарівний мішечок, в якому чималенько фірмових семплів.
Незнайома мені річ від бренду Lalique. І це виявилась кераміка з логотипом Lalique для того, щоб на неї наносити парфуми. Потім цю кераміку можна класти в шаф, шафу, в гардероб, в комод або використовувати як дифузор. Неймовірні чудові подарунки. Попереду у мене сліпі затести від пані Оксани, від Оксаночки. Та багато-багато приємних спогадів. Дякую за зустріч. Сподіваюсь, що вона не остання. А вам всім дякую за увагу, за перегляди, за вподобайки. І пам'ятаймо, все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.